Казка про дівчинку і найгарнішу квітку. Одного чудового весняного ранку дівчинка гуляла алеями старого саду. Сонечко лагідно зігрівало землю, повітря було наповнено солодким ароматом квітів. Дівчинка йшла звивистими доріжками, милувалася квітами, прислухалася до щебету пташок. Та раптом їй почулося щось дивне, наче тихий шепіт, що лунав з однієї з яскравих клумб. Дівчинка зупинилася, нахилилася ближче до клумби та завмерла від подиву. Квіти між собою сперечалися. Ми найкрасивіші, гордо промовили тюльпани, розправляючи свої яскраві пелюстки. Наші кольори справжнє диво, червоні, жовті, рожеві, помаранчеві. Подивіться, як ми сяємо над сонячними променями. Хіба це краса, втрутилися жоржини. Подивіться на наші розкішні бутони. Ми великі, пишні, справжні королівські квіти. Сад без нас був би порожнім та нудним. А як щодо ніжності, озвалися айстри, наші пелюстки найтендітніші, наші ніжні кольори прикрашають сад найбільше. Квіти все сперечалися й сперечалися, не помічаючи дівчинку. А вона всміхнулася й промовила: «Дорогі квіточки, навіщо ж вам сваритися? Кожна з вас особлива і кожна приносить радість людям. Але, щоб не сперечатися, квітам потрібно цвісти по черзі». Квіти прислухалися до дівчинки й замислилися. Вони зрозуміли, що краса не буває однаковою і кожен має свій час для розквіту. З того часу в природі так і повелося. Весною людей радують красою яскраві тюльпани, влітку пишні пахучі жоржини, а восени тендітні айстри.